Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося біля аеропорту. Основне питання від вас, особливо тих пасажирів, які або давно не літали, або ще не літали. Що робити в аеропорту? Як розібратися і куди рухатись? Ходімо, розкажу. Першим, що ви робите, коли заходите на територію аеропорту, ви повинні подивитися на табло. Табло знайти дуже просто. От дивіться, ви зоровим поглядом просто бачите один великий екран, раз. З другої сторони другий великий екран, два. На це орієнтуємося. Ходімо, розкажу ближче. Підійшовши до табло ближче вже, першим, що ви повинні зробити, це відкрити ваш квиток. Тепер розповідаю для чого. Яку інформацію ми шукаємо в авіаквитку. Перше, наш номер рейсу, ось він вказаний, тридцять п'ять дванадцять. Наша авіакомпанія, Волотея конкретно в даному випадку, і те, звідки і куди ми летимо. Більбао, Малага. І тут же зразу в квитку вказано, куди, о котрій годині ми відправляємося. вісімнадцята сорок у нас відправлення. Тепер погнали на табло. Перше, що ви бачите, це час вильоту. Наприклад, дивимося самий верхній стовпчик, перший, тринадцять п'ятдесят п'ять. Це та година, о котрій відправляється літак. Далі, куди летить літак, жовтеньким світиться. Наступне вказана назва авіакомпанії. Після цього номер рейсу, от, наприклад, шістдесят три нуль сім, самий верхній дивимося. Далі прописується інформація десять п'ятнадцять. Це стійка реєстрації, куди вам потрібно підійти для того, щоб здати ваш багаж. От ви стоїте зараз на місці, поверніть, будь ласка, голову і подивіться, бачите циферки кругом? Від одинички і далі по кругу. Подивіться, далі по кругу. Вам треба знайти ті циферки, які будуть вказані там на табло. Ідемо далі. десять п'ятнадцять розібрали, що це в нас таке. Це наша стійка реєстрації для здачі багажу. Ідемо далі. п'ятнадцята година. Це о котрій годині у нас відправляється літак. Б п'ятнадцять. Бачимо, да? Що це таке? Це місце, точка відправлення, звідки ви проходите для того, щоб зайти на тери-, до, до літака, відповідно. Тобто це наш так званий гейт, його називають. Тобто, коли ви здасте уже багаж, пройдете таможню, пред'явите всі необхідні документи, ви залишаєтесь тільки з рюкзачком, ось як я, і далі ви потрапляєте в зону, так звану duty free, тобто зона е, безпошлінної торговлі її називають, там дуже магаз-, багато магазинчиків, кафешок і всього іншого. Ви першим, що ви робите, коли потрапляєте туди, обов'язково шукаєте нашу циферку. В даному випадку першу дивимося, Б п'ятнадцять. Це знаходиться завжди нижче під нами. З цієї точки Б п'ятнадцять відбувається посадка на літак. Це основне, що ви повинні знайти. Не ходимо, нюхаємо духи, а першим ми шукаємо нашу циферку із буковкою Б п'ятнадцять.
Бо так тур- туристи в мене, до речі, були загубилися і пропустили свій рейс. Так, це сказала. Тепер повертаємося до нашого квитка. У нас в посадковому талоні вказано номер рейсу тридцять п'ять дванадцять. Вилітаємо ми о вісімнадцятій сорок. Дивимося його на табло. тридцять п'ять дванадцять. Шукаємо очима. Перше дивимося виліт. Ми, відповідно, дивимося вже на друге табло, бо в нас виліт пізніший. вісімнадцята сорок відправлення Малага. Бачимо? тридцять п'ять дванадцять номер рейсу бачимо. Стойка, куди нам підходити, двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Це основне, що ми повинні знати. Немає ще номеру гейту, куди нам виходити до літака, із-за того, що ще до вильоту дуже часу багато, в нас зараз п'ятнадцята година, ще не почалась навіть реєстрація на рейс. Тому я, коли прийшла в аеропорт, я першим, що роблю, дивлюся наш номер рейсу, повторю ще раз вам, дивимося номер рейсу, шукаємо цей номер рейсу на табло тридцять п'ять дванадцять. Знайшли. Після цього вісімнадцять сорок Малага, тридцять п'ять дванадцять, стойка двадцять дев'ять двадцять дев'ять для здачі багажу, вісімнадцять нуль п'ять. Що це таке? До цього часу, до вісімнадцяти нуль п'ять, ви в обов'язковому порядку повинні прибути, е, на реєстрацію. Якщо ви до цього часу не приходите, двері закриваються, вас на рейс після цього не пускають. Ви під-, прибігаєте, запізнюєтесь в аеропорт, потрапляєте в вісімнадцять нуль шість. Вибачте, але на рейс вас не пропустять. Чекайте на наступний. Ось так.